Було встановлено на території Центрального парку культури імені і відпочинку імені Горького в районі К К З «Радуга» проголосувало сорок відсотків респондентів. У іншому місці переважна більшість е, проти іншого місця е, написала площа е, біля Плеяди, проголосувало шістнадцять і сім десятих відсотка. За театральну площу лише десять і дві десятих відсотка, байдуже дев'ять і п'ять десятих відсотка, за перехрестя вулиці Келецької проспекту Космонавтів з парного боку вулиці Келецької сім і два відсотка, важко відповісти п'ять і вісім, музейна площа чотири і три, будь-яке місце гідне такого пам'ятника три і чотири відсотка і площа перед адміністративною будівлею по вулиці Островського вісімдесят п'ять два і п'ять десятих відсотка. Чому проголосували люди за Центральний парк відпочи-, культури і відпочинку імені Горького? Романтичне місце, я там гуляю, там затишно і гарно, як любив Кобзар.